Ціни на газ на міжнародному ринку стрімко зростають вже не перший тиждень. На початку жовтня вартість блакитного палива сягнула позначки в майже 2000 доларів. Це вдесятеро дорожче порівняно з минулим роком. На думку експертів, до такого безпрецедентного стрибка цін призвела сукупність різних факторів. По-перше, на ринку енергоносіїв утворився дефіцит газу. Деякі газові родовища в Європі з екологічних міркувань скорочують або повністю припиняють видобуток блакитного палива. Приміром, до 2023 року виведуть з експлуатації найбільше родовище в Європі у провінції Гронінген у Нідерландах. А у газотранспортній системі Норвегії тривають ремонтно-профілактичні роботи, через які та сильно скоротила поставки газу в Європу. За даними ЗМІ, газосховища ЄС нині заповнені на 71%. Це менше, ніж у минулі роки. Водночас світова економіка почала відновлюватися після пандемії коронавірусу, і попит на енергоносії сильно зріс, особливо в Азії. Тож значна частина обсягів скрапленого газу, на які розраховували в Європі, пішла саме туди, навіть за ще вищими цінами. «Газпром» постачає близько третини природного газу, який споживають у Європі. Німеччина імпортує з Росії навіть більше половини потрібного їй блакитного палива. З огляду на таку залежність від російського газу, саме Москву деякі політики в Європі звинуватили у газовій кризі. Вважається, що «Газпром» таким чином домагається якнайшвидшого дозволу на початок експлуатації газогону «Північний потік 2».
Geübt werden, dass Nord Stream 2, die ja fertig gebaut ist, jetzt dann auch möglichst schnell in Betrieb gehen kann.
Політичний тиск чиниться для того, щоб «Північний потік 2» був запущений якомога швидше.
Da fehlen ja noch eine Reihe von europäischen Genehmigungen.
Низки європейських дозволів все ще бракує, і я вважаю, що президент Путін просто грає у свою гру з поставками газу до Німеччини і Центральної Європи.
Und ich glaube, da macht Herr Putin einfach Politik zu wenig Gaslieferungen nach Deutschland und Mitteleuropa.
Господина Альфреда Штерна.
Москва ж заперечує відповідальність за дефіцит газу. В «Газпромі» стверджують, що всі зобов'язання щодо постачання вони виконують.
С начала года на зарубежные рынки были поставлены объемы газа, близкие к рекордным.
Від початку року на закордонні ринки постачалися обсяги газу, що є близькими до рекордних. Ми наростили поставки на найбільший ринок споживання у Німеччину на третину порівняно з минулим роком.
Мы нарастили поставки на крупнейший рынок потребления в Германию на треть по сравнению с прошлым годом.
Берлінський експерт із газового ринку Німеччини і ЄС Гайко Ломан теж не вважає «Газпром» винним у газовій кризі. Він зауважує, що обсяги видобутку газу у російського монополіста обмежені, а при цьому внутрішній попит в самій країні дуже високий.
Muss man diese Verschwörungstheorien nicht teilen.
Не варто вірити й в подібні теорії змови.
Ich persönlich bin da extrem zurückhaltend. Es gibt keinen Beweis dafür.
Особисто я проявляю стриманість у цьому питанні, тому що цьому немає жодних доказів.
Es gibt natürlich eine Koinzidenz. Und ich glaube, was man sehen kann, auch bei einigen Entscheidungen Gazproms, Gazprom selber ist davon ausgegangen, dass sie in diesem Jahr Nord Stream 2 oder spätestens zu Beginn des Jahres Nord Stream 2 nutzen kann.
Звичайно, є певний збіг. Так, у самому «Газпромі» очікували, що цього року, не пізніше початку року, можна буде використовувати «Північний потік 2». Це було очікувано, адже трубопровід готовий.
Das hat man erwartet, die Leitung ist fertig und sagen wir mal, es kann durchaus sein, dass Betreibergesellschaft oder auch Gazprom den Aufwand für die Zertifizierung unterschätzt haben.
Цілком можливо, що в «Газпромі» недооцінили зусилля, необхідні для сертифікації. Водночас експерт вважає, що якщо «Північний потік 2» буде запущений, то ціни впадуть, в тому числі і з психологічних причин.
Уже тепер видно, як уважно учасники ринку стежать за тим, що відбувається.
Man kann das sehen, wie man will, aber man kann schon erkennen, dass viele Marktteilnehmer einfach sehr stark hingucken und jede Meldung des russischen Flüssigs von Nord Stream 2 sofort zu Preisbewegungen führt.
Кожне повідомлення про російський газогін, про Північний потік 2 негайно призводить до зміни ціни. Тим часом російський президент Володимир Путін звинуватив у газовій кризі, цитата, так званих експертів у Брюсселі, які, за його словами, форсували біржову торгівлю газом, згортаючи довгострокові контракти, що, на думку російського президента, виявилося помилковим. Тож, судячи з усього, перезимувати в теплі Європі цього року буде значно дорожче. Як реагують на це пересічні німці?
Ja, ich weiß, aber beim Gas hat sich bei mir, das kommt wahrscheinlich am Jahresende.
Так, я знаю, що ціни зростають, але, напевно, рахунок за газ прийде наприкінці року, то платити доведеться.
Ich zahle danach.
Wir haben sehr viele Gasgeräte, Gaskaminöfen, kochen auf Gas.
У нас дуже багато газових приладів: котел, газовий камін, ми готуємо на газі.
Es ist uns wohl einiges wert, dass wir das nutzen.
Нам це важливо, бо ми цим користуємося. І нам пощастило, у нас є фінансові резерви.
Wir haben auch das Glück zu sagen, okay, wir haben noch einige Reserven.
Звичайно, треба стежити за динамікою цін.
Und natürlich müssen wir beobachten, wie die Preisentwicklung ist.
Ми в курсі, що ціни на енергоносії зростають.
Uns ist bewusst, dass die Energiekosten mit den Jahren steigen.
Нам до пенсії недовго залишилося, тож треба це враховувати.
Auch später, wir haben es nicht mehr lange bis zur Rente.
І ми дещо стурбовані.
Und wir müssen das mit einkalkulieren.
Не панікуємо, але стурбовані.
Und wir machen schon unsere Gedanken, wenn jetzt nicht sofort Panik, aber Gedanken schon.
Finde ich bescheuert. Naja, womit soll ich denn heizen?
З глузду з'їхати можна. Чим я маю опалювати?
Ich darf kein Erdöl mehr haben.
Нафтою не можна, заборонили, бензин забороняють, ціни на газ стрімко зростають.
Also Diesel schaffen sie mir ab, sie schaffen den Benziner ab. Gaspreise schießen in die Höhe.
Чим людям накажете опалювати?
Ja, womit sollen denn die Leute dann noch heizen?
Нам що, за вугілля братися?
Sollen wir wieder Kohle nehmen oder Holz?
Чи дровами? Так ми у кам'яний вік повернемося.
У Брюсселі заспокоюють і обіцяють подбати про громадян ЄС.
First, our immediate priority is to protect Europe's consumers, especially the most vulnerable.
По-перше, наш негайний пріоритет – це захист європейських споживачів, особливо найбільш вразливих.
Second, we have to make our energy system better prepared and more resilient so that we don't have to face a similar situation in the future.
По-друге, ми повинні зробити нашу енергетичну систему більш підготовленою і стійкою, щоб не довелося зіткнутися з подібною ситуацією в майбутньому.
They can provide vulnerable consumers with financial support, either simply by paying a lump sum.
Держави-члени ЄС можуть надати вразливим споживачам фінансову підтримку для компенсації зростання цін.
The EU will have a zero tolerance policy on any market manipulation or speculation.
ЄС буде проводити політику абсолютної нетерпимості до будь-яких ринкових маніпуляцій або спекуляцій.
We are investigating indications for any possible anti-competitive behavior in the energy market.
Ми розслідуємо ознаки будь-якої можливої антиконкурентної поведінки на енергетичному ринку.
Рядовых граждан Германии. А теперь узнаем экспертное мнение.
Тим часом економічний експерт DW, як і багато інших аналітиків, переконаний, що «Газпром» таки свідомо загострював ситуацію і сприяв нинішньому дефіциту газу в Європі, щоб якнайшвидше протиснути отримання дозволу для запуску «Північного потоку-2».
Для этого в студию я сегодня пригласила экономического обозревателя Deutsche Welle Андрея Буркова.
Дополнительных объемов это Европе не принесет, потому что Северный поток 2, как и турецкий поток, строились для того, чтобы пустить по нему те объемы, которые идут через Украину.
Додаткових обсягів це Європі не принесе, бо «Північний потік-2», так само як і «Турецький потік», будувався для того, щоб пустити ними ті обсяги газу, які йдуть через Україну.
Задача, судя по всему, Москвы не только продавить Северный поток, но и похоронить спотовый биржевой рынок для газа, такой есть и у нефти, и заставить европейцев вновь заключать с Россией долгосрочные
Задача Москви, зважаючи на все це, не тільки протиснути «Північний потік-2», а й поховати спотовий, біржовий ринок для газу і змусити європейців знову укладати з Росією довгострокові контракти.
Якщо ЄС таки піде на довгострокові контракти з «Газпромом», то, на думку оглядачів, фактично доведеться відмовитися від амбітних планів щодо захисту клімату та відмови від викопних джерел енергії. А це, зауважують експерти, малоймовірно.